Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на другий поєдинок у програмі третього туру. Минулого року вони брали участь у нашій першості. І те ж саме стосується і Топіара. Ткаченко. Є забігання Шевченка, але Ткаченко поки не поспішає розставатися з м'ячем і сам пробиває. Але поки що на регулярній основі створювати небезпеку біля воріт Черепахіна не вдається. Більше того, зараз от момент дизайн фасаду. Дизайн фасад, переведення ліворуч на Ткаченка. Ткаченко пробиває в ближній кут. Черепахін на місці. 4 секунди. Штіфаном на ближнього. Можливо, варто було би спробувати вперед завантажити. І на щось більше вже забракло часу у першому таймі, тож підсумок стартової 20 хвилинки. Зараз Ткаченко перед воротами Черепахіна і забиває вже в порожню рамку. Зламати насичену, дисципліновану оборону суперника доволі складно. Номінальним господарям Косяков. Косяков пробиває в ближній кут, але Баранов. Тепер назад потрібно повертатися. Передача на дальню стійку і 2-0. 2-0 на користь Топіару. Синьо-білих Кукіль виконуватиме відповідні функції. Зараз Косяков! Косяков один гол відігрує. Косяков. Косяков, удар зі штрафного, там Баранов. Останні секунди спливають. Менше 40 секунд залишається. Зараз швидка атака. І над поперечною пробиває 33-й номер. Баранов навіть не дозволяє кутовий заробити. Баранов удар по порожніх. І забиває Баранов!
Так, час вичерпано і на цьому все. Отже, Топіар у доволі напруженій боротьбі в другому таймі все ж таки.
Ціною травми, але все ж таки здобули перемогу. Ваша команда, як скажете по грі і загалом чи заслужено?
Ну, игра была тяжелая, хороший соперник подготовленный. В принципе, не первый раз мы уже с ребятами пересекаемся. В прошлый раз они победили со счетом 3-1. В этот раз у нас была задача реванш взять. Собственно, получилось. Ну, я считаю, что по игре, собственно.
Загалом, коли вони пішли п'ятого, ви трохи підсіли, але витримали цей натиск і загалом навіть забили, голкіпер забив.
Ну, я скажу так, что мы готовы были к их игре пятого, просто что в тот момент, когда пропустили гол, мы не перестроились должным образом. Потом ребята перестроились, собственно, уже оборонялись, и результат налицо.
У Топіар бачимо, що трохи оновилась команда, прийшли нові гравці, трохи прийшли нових гравців. Чи загалом зглажена гра, чи можливо навіть по майбутньому нові гравці так само?
Ну, я скажу так, просто вы нас давно не видели. У нас люди старые, а форма новая, поэтому как-то так. Работаем на рынке, подписываем свободных агентов, развиваемся.
Дякую, дякую вам.